Капітальний ремонт теплових мереж біля будинків третього мікрорайону на завершальному етапі. Заміна трубопроводу проведена на території будинків Григорівського десанту двадцять чотири, двадцять шість, двадцять шість А, двадцять вісім, тридцять дріб шістнадцять та Хіміків вісімнадцять. Наразі спеціалісти проводять роботи біля ліцею імені В'ячеслава Чорновола.
Роботу було поділено на чотири етапи. Перший етап – це було підключення до теплових мереж, заміна мереж теплових житлового будинку за адресою двадцять вісім тридцять шістнадцять Григорівського десанту. Це перший етап. Другий етап – це була аварійна ділянка теплових мереж житловий будинок за адресою Хіміків вісімнадцять, він же теж повністю зроблений. Третій етап – це було підключення будівлі адміністративної за адресою Григорівського десанту двадцять шість, а житлові будинки за адресою Григорівського десанту двадцять чотири двадцять шість. Ці роботи також повністю завершені, ТепловіМережі прокладено, ну, будинки з опаленням. Зараз четвертий етап починається, це саме перепідключення старшої будівлі четвертої школи. Роботи будуть виконуватися так, що вони в будні дні виконують земляні роботи, вскривають лотки, зварюють нову систему опалення, не демонтуючи стару. І тільки після цього в п'ятницю після обіду, коли школьники йдуть, учні йдуть додому, проходиться е, дренаж старої системи зливання, після цього її вирізання та підключення вже змонтованої нової системи, яка заздалегідь буде зварена. І тобто за вихідні дні, п'ятниця, субота, неділя, будуть зроблені ці роботи. І тим самим школа не почувствує відключення від централізованих систем опалення.
Прокладання нових теплових мереж застосовані сучасні технології. Сталеві попередньо ізольовані труби теплотраси є енергоефективними. Це має сприяти зменшенню втрати тепла, зазначають в управлінні капітального будівництва. Кожній з п'яти теплових камер встановлені засувки. Їх можна перекривати в разі аварій, не вимикаючи при цьому усіх користувачів від тепла.
Змінилися з сімнадцятого року вимоги до капітального ремонту та прокладання нових теплових мереж, а саме тепер є обов'язкова вимога – це система ес де ка ем, це система дистанційного контролю та моніторингу. Тобто усі труби йдуть зі спеціальними проводами, які підключаються до контролеру, по яким буде даватися струм. І якщо десь проходить якась аварія чи протікання, то завдяки того, що провод намокає, його опір змінюється, це відразу контролер зчитує та надає інформацію, що на такому-то ділянці є пошкодження, саме завдяки того, що проходить замикання проводу, намокання і змінюється його опір. І тобто у майбутньому, якщо навіть буде якась аварія, вже не треба буде копати усю ділянку, щоб знайти цю аварію, можна буде максимально точно знайти, де саме пошкоджений участок. Раніше В цих камерах не було засувок, які зараз ставляться, тому якщо була б аварія у когось з початку ділянки, то відключали б у всіх. Зараз це можна бути почергово відключати.
Прокладати нові інженерні мережі розпочали наприкінці весни. Кошти з міського бюджету виділялися поетапно. Загальна вартість капітального ремонту складає чотирнадцять мільйонів гривень. Виконує роботи підрядна організація ТОВ «Стройспецтехніка». Завершити капремонт на об'єкті планують до кінця року. Так, в межах договору мають бути проведені роботи з відновлення благоустрою. Це ґрунтовий насип та прокладання кілька тротуарних доріжок, які були пошкоджені під час ремонту.
Они выстраиваются за едой.
Ага. Вони вже миються, таке враження, що вони вже поїли.
Юрій Квочка зі штабу «Незламних» показує нам відео від бійців тридцять п'ятої бригади. Ці котики прибилися до них на прифронтовій території.
Юра, дивись на цих леопардів, сидять, короче, під дверями і заглядують. Знають, що вечором їм їда, короче, блін, зараз. Де там ще ті, блін, гаврики, не достаю. <laughs> Леопарди, блін. Ще день, подождіть, завтра заберемо ваш корм, будемо вас кормити.
Корм для тварин – один з затребуваних запитів. Через тиждень з Німеччини волонтери чекають черговий вантаж.
Мы ждем груз от нашей Веронички, которая зараз е, живе в Германії, але вона сама народилась тут. Вона нам постійно допомагає. Десь, мабуть, через тиждень вже буде груз від німців. Там медична допомога для військових, корм, корма для тваринок. Ну, часть вантажа піде чисто військовим, часть нам потрібна деяка допомога для тваринок. Дуже часто військові звертаються к нам за допомогою по тваринкам, що в бліндажах, в окопах дуже багато тваринок, які прибиваються до військових. Ми плануємо часть цих тваринок евакуювати на нашу територію, заказали там переноски, все, що можна передати військовим, там вони нам запакують цих тваринок, котиків, собачок, і воно через медицинські еваки поїде до нас. А тут же будемо думати, що з цим робити. Бо з двох котів вже по чотирнадцять котів тільки в бліндажах живе з військовими. А як вони міняють, міняють локацію, ще потрібен час, щоб цих котів запакувати, десь перевезти. Ну і треба їх чимось треба годувати, тому прийняли таке рішення заказати у німців корм чисто по тваринах для військових.
Ми зустрілися з волонтерами, коли вони відправляли вантаж на передову. Це енергетики та кава. Допомога вже від українського виробника.
Ми співпрацюємо з фірмою «Нові, нові продукти», вона нам допомагає енергетичними напоями для військових. В Одесі отримали очередной від них вантаж і одразу приїхали на нову На місце відправки, і часть грузу вже відправили, а все, що залишилось, піде нам на склад і будемо потрохи відправляти. Це хороший енергетик, нон-стоп. Його дуже полюбляють військові, хоча він не дуже корисний. Ну, просять медики на передовій, еваки. Всі, хто зараз знаходиться на передовій, його, на жаль,
Змушені.
змушені пити.
Волонтер зізнається, щоб підтримати себе в формі, і самі іноді вживають енергетики. Втома дедалі дається взнаки, а зупинятися не мають права.
Зараз таке времечко, що та допомога, яка йшла із-за кордону, вже до нас практично не їде. Щось ми там знаходимо, але опять це дуже багато коштів потрібно на транспорт. То, що ми можемо потягнути, ми тягнемо, що не можемо, питаємося за допомогою наших мешканців збирати і відправляти. Підтримка потрібна як фізична, так і моральна, і плюс, я ж кажу, що вже наші, наші лічні кошти все закінчились. Бо транспорт постійно треба їх заправляти. І де наші машини, плюс в нас і дуже дякуємо нашому волонтеру Павліку. Він постійно нам дає машину, ми на ній, ну, перевозимо вантажі. Ну, його опять же потрібно заправляти.
Евакуація котиків з передової – це новий напрям підтримки військових, розповідає Юрій. Поки що конкретного плану, що з ними робити далі, немає. Волонтери сподіваються, що зможуть знайти їм нових господарів в Україні.
Новорічні свята перенесли на два тижні раніше. Це стало дуже помітно по супермаркетах. Тут же прикрашені стелажі та встановлені штучні ялинки. Чи звикли мешканці Південного до нового календарю? Ми запитали, як жителі планують святкувати новорічні свята – за новим чи старим календарем. Скажіть, чи святкуєте ви зараз День Святого Миколая шостого грудня?
Так.
А
Кожного року.
давно прийшли?
А, попередній рік і перед ним як це буде? Піза, поза.
Ну, позаминулий.
Позаминулий рік.
Как-то уже привыкли. Мы ж быстро подстраиваемся.
Позитивно, тому що я вважаю, що нам потрібно відходити від московського календаря.
Я зараз у відпустці, так сказати, на, на великий термін, а я знаходжусь у Хорватії, а там Різдво двадцять четвертого, то я вже третій рік поспіль буду зустрічати його двадцять четвертого. І тому я дуже гарно к цьому відношусь.
Також зустрічаю двадцять четвертого.
Мабуть, так, але ну, для мене це не, ну, это не было чем-то камнем преткновения, як там, може, для других. Ну, наверное, так будет правильнее, раз Європа майже так вже довгий період живет по этому календарю, то, наверное, и нам можна перейти. Ну, я, як для мене, то для мене суперечки внутрі немає.
Чи з війною змінилися ваші погляди на подарунки, саме бажання подарунків?
Так, звичайно. Більше вже не хочеться чогось такого масштабного. Ти вже бачиш сенс в яких маленьких речах, тому вже немає такої потреби прям просити в батьків айфон на Новий рік. Тому це вже більш лояльно ставитись до всієї, всієї ситуації в країні. Тому так.
А що зараз ви бажаєте на Новий рік і на Святого Миколая?
Миру, мирного неба. <laughs> Це найголовніше, напевно, що я хочу взагалі для всіх. Це, напевно, бажання всієї України.
Ні, ніяк не змінилося.
А от що би ви зараз хотіли б?
З подарунків?
Так.
О, я б хотів комбо-підсилювач для гітари.
Розширену версію сюжету можете подивитися у програмі «Стосується нас».